Кожана, я вже звезда. Я вже звезда, покажи мені. Ну ти ж все время з телефоном за мною бігаєш. Ну так що? Ну, показуй. Звезда чи не звезда? А ці лиш би знімати, понімаєш, папа, телефон з рук не вилазе. От я тобі чесно кажу, а ти зі мною поділишся, да, папусько? А я тобі розкажу, що вона мене го- кормила усяким гімном. Ну, типа вітамінки, вітамінки, такі кізяки давала. Ну, такі бідненькі живу, поки тебе дома немає. Хоч папка мені щось вкусненьке дасть. Ой. Вчора папка приніс домой много м'яса і пройшов з ним мимо мене. Прямо до холодильника. А потім він дав мені кусочок біляша, ну, з того кончика, де вже м'яса немає. Як це можна пережити маленькому щенку? От як? Неизвестно вообще никак. Я бачу, тобі нема чим зайнятись, тоді записуй. Бери ручку і записуй. Який в мене завтра буде сніданок? Замість корма, корма я не хочу. Два кусочка колбаси, два кусочка сиру, обязательно гречаний. Хліб записала? І, пожалуйста, мені замість водички віскі з колой. Не тільки ти, і я теж хочу.
Вчора ти їла м'ясо?
Ні. Ні.
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Е, Послезавтра.
Робити ні- ніде не хоче. Ви подивіться, подивіться на, на нього. Робити ніде не хоче. Хорошо їсти хоче, пити хорошо хоче і, і, і більше, більше нічого не хоче. Так само і вона. Начаркувалися, прийшли спати, еле у фіртку влазять.
І нахіба мені ото твої ото уті-пусі, моя ляля? Ага, іди в дупку, поняла. Не поділилась, не треба ото до мене тепер підлизуватися, понятно? І папка приїде, я йому всю розпиздюнькаю, що ти у кроватки жереш. Ото ти тоді получиш по дупці, я тобі кажу. А іще будеш спать сьогодні на підлозі. Я тобі напердюнькаю під самий ніс. Понятно тобі? Жлобіха.